Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Ви в мене бачите тісто. Тісто заморожене листкове. Зараз щось буду думати, що з нього приготувати. З нього можна зробити рогалики, можна зробити піцу, можна безліч там ватрушки, якісь, можна придумати якесь печиво спекти. Я зараз, мабуть, зроблю невеличкі такі пальчики-рогалики. Тісто я вийняла із морозильної камери і поклала в холодильник, щоб воно розморажувалось. Розмерзлося, і зараз будемо з ним працювати. Ось таке воно це тісто. Ми його зараз я притрусила борошном коврик. Зараз розкатаю, таким зроблю круг величенький і буду нарізати на сектори. Ось я зробила такий круг, я приклала була до тіста кришку велику від сковорідки, вирізала. Ось, і зараз буду робити трикутнички такі, щоб крутити рогалики. А перш за все я хочу присипати цукром. Вони в нас будуть ліниві, тобто пусті ці пальчики, без ніякої начинки. А зараз скалкою все вкатаємо. Так, ріжемо на сектори. Тісто в мене ще залишилось, ще на один круг буде. Ось так я закручую. Вони у нас будуть як пальчики. Так ці рогалики і звуться пальчиками. А потім я буду знову ж вмокати в цукор кожний рогалик і викладати в противень. Ось я вмакаю в цукор кожний рогалик і викладаю.
Ось у мене вийшли ці пальчики, їх вийшло двадцять чотири штуки. Тісто було вагою чотириста п'ятдесят грам. Зараз я буду ставити в духовку на сто вісімдесят градусів. Час приблизний я побачу, я вам потім все опишу. Так що будемо випікати. І ось рогалики готові. Наші пальчики випікалися в моїй духовці тридцять п'ять хвилин. Але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Я притрусила їх сахарною, тобто цукровою пудрою. І можна смакувати. Виберу величенький. Ось такий він. Слойоне тісто виходить. Вийшло слойоне тісто. Бачите? На смак, звичайно, смачні. Як вони, мабуть, не смачні, коли це слойоне тісто. Так що пробуйте. Не обов'язково рогаліки випікати. Можна любі варіанти з тіста зробити. Все це бюджетно і все це у ваших силах. Так що готуйте, пробуйте, і все у вас вийде. До нових зустрічей! Пишіть коментарі, діліться з друзями. І підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого! Все буде у нас Україна!